Друже, привіт! І давай сьогодні з тобою поговоримо на тему каналізації в наших приватних будинках. Каналізація також є одною із основних інженерних систем вашого будинку, тому обов'язково треба подумати про каналізацію, а саме про виводи каналізації безпосередньо в вашій підлозі. І треба подумати на момент, коли ваша будівля ще будується. Тобто продумайте і зробіть проєкт безпосередньо всіх інженерних систем на момент того, як вже починає будуватися ваш будинок. Тому що каналізація у нас закладається ще на той момент, коли у нас будується фундамент. Тому це важливо для того, щоб ви, скажімо так, зекономили гроші вже в подальшому на момент, коли вже будуть монтуватися всі інші системи, коли вже у вас буде побудований будинок. І чому то важливо, ще наголошу на цьому, тому що коли у вас є вже готовий проєкт і у вас є розуміння, де будуть розміщатися ваші сантехнічні прилади і додаткові ще виводи безпосередньо там, де потрібна каналізація. Тобто це може бути конденсаційний котел, у якого є злив конденсату, це може бути холодильник безпосередньо той, що робить у вас лід, також у нього є додатковий вивід під злив. Є пральні машини, є посудомийні машини і ще, ну, скажімо так, є додаткове обладнання, яке потребує безпосередньо зливу конденсату. Навіть якщо ми беремо кондиціонери, то вже на даний час люди роблять все так, щоб злив конденсату з кондиціонера йшов в каналізацію, а не просто десь у вас там крапав, де зробили вивід безпосередньо конденсату. Тому обов'язково продумайте і зробіть проєкт також системи каналізації для того, щоб ви зекономили ваші гроші, ще раз повторюся, коли вже ви будете безпосередньо робити ремонт і встановлювати сантехнічні прилади або прилади, котрі потребують зливу конденсату. Так як у нас каналізація робиться ще в самому, скажімо так, в самому початку, називаємо його чорновою каналізацією, але, ну, основні виводи, тобто вони робляться у нас безпосередньо в нашому фундаменті. І тобто, коли у вас, ну, тобто фундаменти бувають різні, давайте розглянемо такий варіант, що у вас, грубо кажучи, йде фундамент по периметру і безпосередньо вже потім заливається всередині плита чорнової стяжки. І оцей момент, тобто на моменті ще будівництва фундаменту закладаються, точніше, фундамент у нас збудований, і коли вже перед заливкою чорнової стяжки безпосередньо вже закладається система каналізації, закладаються виводи. І коли ці виводи зроблені правильно, тобто коли у вас вже безпосередньо йде ремонт, тобто у вас той же унітаз становиться на то місце і не треба десь щось розбивати, додатково виводити, щось переробляти. Скажімо так, та ж сама злив з умивальників, злив з мийок. Тобто у вас вже виходи безпосередньо готові, і тобто у вас там вже економія йде на тому, що не треба додатково переробляти і не треба додаткових матеріалів, щоб десь в якусь сторону відвести безпосередньо каналізацію. І також, друзі, подумайте не тільки про перший поверх, якщо у вас двохповерховий або трьохповерховий будинок, подумайте про всі поверхи, тобто продумайте, де у вас будуть йти стояки каналізації, якщо десь, скажімо так, санвузли відрізняються по розміщенню на різних поверхах. І продумайте якраз, де у вас будуть йти саме оці виводи, щоб у вас теж десь, скажімо так, не робились лишніх переходів, лишніх колін, бо ці коліна можуть дати, скажімо так, в подальшому десь забиття. А багато хто робить, щоб, скажімо так, зекономити місце, робить 90 колінами, хоча я вам раджу робити оці всі глобальні відводи 45-ми колінами. А що стосується фундаменту, то 100%, бо коли у вас труба в фундаменті і, не дай Бог, там щось заб'ється, ну то буде проблематично. Фундамент ви розкапувати не будете, а іноді дуже проблематично пробити ці засори. Так, друзі, і давайте зараз перейдемо безпосередньо до монтажу труби у фундаменті. Дивіться, бажано вам робити монтаж труб безпосередньо по фундаменту, а не в землі. Тому що земля, якщо там дуже погано її утрамбували, вона може дати просадку і може вигнути ту трубу. І якщо там буде, скажімо так, вигін, воно може там, по-перше, стояти вода, по-друге, може, скажімо так, наростати не дуже буде, але хоча є жири все одно, то, що зливається, може десь щось і наростати, а може десь щось і забитися. Тому обов'язково кріпіть ту трубу, щоб у вас вона стояла рівно і під кутом, щоб вона зливалася. Друзі, ну, напевно, це і все, що можна сказати на каналізації. Якщо вам буде цікаво, можемо, в принципі, у наступних відео взяти якісь проєкти і наглядно розглянути, як воно зроблено і як його треба зробити. Якщо, ну, не знаю, попадеться такий проєкт, де буде якась помилка, наглядно з вами розглянемо, що саме треба переробити або зробити краще, щоб ваша система працювала дуже-дуже гарно і, скажімо так, на віка. Так що дякую за перегляд даного відео. Може, воно не дуже довго вийшло, але, ну, в принципі, система каналізації, там немає такого щось глобального, в що треба углублятися. Є головні моменти, котрим треба притримуватися при монтажі тої каналізації. Ну і, в принципі, напевно, все. Так що гарного вам дня і мирного неба. А якщо у вас будуть якісь питання, ви знаєте, куди звертатися за допомогою. Щасливо!